Величезний привіт. Ну що ж, починається літо. Дивіться, які гарні рубашки чоловічі. Такі прямо як на цей пляжний варіант. Хоча бачу, хлопці ходять по місту. Така струящаяся, струящаяся. Ціна 400 гривень. І футболки гарні, кольорові, бірюзові. Всілякі, до речі, під джинси можна. Під джинси, під шорти, під джинсові. Дуже багато різних футболок понавозили гарних. Скільки футболка, зараз вам скажу, навіть сам не знаю. 279 гривень. Але ж ми з вами сьогодні подивимось новий цей декор. Тут дуже багато всього, знову багато нового. Ось, тому будемо дивитися в Сінсеї ось ці декори. Так, ну що ж, дякую вам за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Так, ось така штучна квіточка по 129 гривень в горщику йде. Ось таку можна придбати за 169. Дивіться, як гірчиця, правда? Теж така цікава. Я забув, як ці квіти кали, чи лілії, чи що воно. 69 гривень? Та нормально. Здається, це лілія, якщо я не помиляюсь. Може, помиляюсь, не знаю. Так, я сказав, скільки вони коштують, да? Тут ще якийсь айстр є, дивіться, ось такий бутончик, він продається разом зв'язані, 6 квіток, ціна 129 гривень. Гарні, правда? Красиві, ніжні такі. Ой, листочок відпав, треба їх в воду поставити. Ще одна новинка, ось такий кошик, можна сказати, навіть на пікнік. Дивіться, він дійсно зроблений такий, знаєте, в американському стилі, як в кіно показують, да, в американських фільмах, куди приїхали на пікнік з таким великим кошиком. Ось, відкрили. Тут канапешки, тут якісь солодощі. Дуже класний кошик, мені сподобався. Тільки не вистачає пікніка. <laughs> А, ціна. Зараз ми і перехочемо цей кошик. 399 гривень такий кошечок. А оце півники чи що? Скільки вони? Ой, цінника немає. Тільки ось так, бачите, щось по штрих-коду. Такі півники, дивіться, які гарні. Ну, я вам скажу, вони дійсно реалістичні. От не відрізнити, якщо далеко отак от поставити, ніхто би навіть, мабуть, і не відрізнив. Так, скільки така висяча краса, дивіться, який гарний такий висячий. А такий, як в юску схожий. Скільки він? 129 гривень і недорого. Це гортензія в горщику, вона 279 гривень. Кольори є різні. Так, тюльпани поставили по 99, були по 169. Бачите, вже поставили зі знижкою тюльпанки.
Так, ну цю свічку я вам показував. 279 гривень, це від москитів. До речі, я теж собі взяв чорну. На поличці стоїть, але треба її поставити на кухню. Ну, зараз там в мене догорає одна і поставлю оцю. Такі ліхтарики, до речі, також можна використовувати на вулиці, я вам скажу. Десь так підвісити такі ліхтарики, поставити LED-свічку або на лоджію. Так, ціна такого ліхтарика, зараз скажу, 99 гривень в білому та в чорному кольорі. Ви зараз знаєте, куди з вами, що з вами подивимось? Зараз подивимось з вами скатертини. Тут стільки багато нових скатертин красивих. Так, ну ці скатертини вже всі в мене бачили. Так, до речі, це не скатертина, це ранер. А я взяв собі скатертину. Тут бачу ще якісь новенькі, а ось тут висять. 1,40 м на 1,80 м вона йде. З квітковим принтом. Ціна такої скатертини 279 гривень. Ось, а я вам ось цю хотів показати, вона мені дуже сподобалася. Вона також 279 гривень. Лимонний принт з лимонами. Ціна 279 гривень, да. 1,40 м на 1,80 м. Вона мені дуже сподобалась. Ну, але не на часі. І, до речі, хочу сказати, що з такої скатертини також є у наборі ось такі рушники кухонні. В наборі йде три штучки. Один іде ось такий вафельний, як кажуть. Потім такий звичайний жовтий в клітинку. І ось таким точнісінько, як скатертина, лимонний принт. Це набір з трьох рушників 119 гривень. Дуже хороша. Яскрава така літнє забарвлення. На оцю скатертину зараз поставили знижку, вона була 329 гривень, а зараз можна придбати за 169. Дуже хороша ціна, чесно вам скажу, дуже хороша. От якщо би була б на цю трішки дешевше, може я б подумав, але в мене є три скатертини. Я звик міняти, знаєте, літом літо, зимою зима, а весною весна. <laughs> Це також гарно, дійсно дуже красиво. До сірої кухні було б. А тут, мені здається, має трішки дивіться, що є. 69, це ранер. А 69 гривень ранер, а трішки менше скатертина може бути. 1,40 м на 2,20, 1,40 м на 1,80 м ще має бути ось такі. Ось такі, мабуть, розібрали, немає. Я знаю, що вони би точно були б дешевше. Ну добре, 1,40 м на... О, є. Будь ласка. Я знайшов 149 гривень. Точнісінько така сама, тільки менша за розміром. Я навіть вже знайшов підкладки під тарілки до цієї скатертини. Так, в мене вже все падає. Опа, тут все падає. Так, і ціна за дві штуки. Ой, нема ціни, чи є ціна? Зараз знайду. Так, дві штуки будуть коштувати набір сет 99 гривень. Ну, по 50 гривень за штуку.
Підходить, підходить. Так, я ще знайшов ось таку по кольору. Мабуть, також буде цікаво, правда, поєднання. Також є прихватки і рукавиці для гарячих цих. 59 гривень ось така рукавиця. Якщо, дивіться, тут є ще економніший варіант, але я не можу витягнути, треба все знімати. Дивіться, ось такі також скатертини по 69 гривень. І тут також дуже-дуже багато різного всілякого принту літнього. Так, навіть клітинка є. Щось я застряг тут. Так, ось такий салатник. Я знайшов, до речі, дуже цікавий, 69 гривень. Порційний, можна навіть для перших страв, але я скажу, він дійсно недорого, 69 гривень. Так, ось така піала, це також новинка, нещодавно з'явилась, бачу. Ціна такої 59, вибачаюсь, 99 гривень. Ось такий трішки більший салатник вже по 119 гривень. Можна використовувати як і фруктовницю для печива або для цукерок. Ось таке блюдо на ніжках. Ціна його 219 гривень. Так, такі я вам показував салатники. Є також десертні тарілочки по 50. Так, 99 гривень. А тут знову тарілка з лимонами, до скатертини з лимонами. До речі, можна її заморожувати, в заморозку написано, можна мікрохвильовку. Ось така красива лимонниця. Ціна такої тарілки 99 гривень. Подобаються мені ці підставні тарілки, 119 гривень вони. Ось можна, наприклад, поставити таку чорну, вони ще є в білому кольорі, просто тяжко добиратися. І на таку підставну тарілку можна щось таке поставити, як десертне, да? Ось, наприклад, підставна тарілка. Сюди поставили ось таку десертну тарілку і вже зовсім по-іншому заграла страва на вашому столі. До речі, ціна 129 гривень такої. Мушля також 129 гривень. Теж чимось така приваблива чорно-біла, 119 гривень.
Дивіться, яка супова тарілка. Ціна 50, 99 гривень. Чого я завжди плутаю цінник? Бачите, просто тут на тих цінниках у Юску, в Сінсеї, <laughs> вже й плутаю <laughs> магазини. А на одній наклейці дуже багато цін для всіх країн. Естонія, Латвія, Болгарія, Польща, Чехія, Україна, Казахстан, Литва. Із цієї серії ось така маленька десертна з ребристими бортиками по 35 гривень. Тут в нас ось така супова. Ціна 69 гривень, це недорого, така ребриста на суп. А в самому низу, на самій нижній поличці, я знайшов велику обідню тарілку 119 гривень. І це вже вийде цілий сервіс, можна сказати, да? Такі можна використовувати для морозива або для десертів по 99 гривень. Вони є ось в такому кольорі. Всі такі затемнені. Ось такий темно-темно-бордовий. І, здається, такий ще, не знаю, що це такий за колір. Набори склянок. В наборі 4 штуки. І ціна, зараз вам скажу, ціна. Де ціна? 69 гривень за 4 штучки. Чашки з подвійними стінками на 300 грамів. В упаковці йдуть також 2 штуки. І вони коштують, цей набір, 169 гривень. Це дуже низька ціна, в інших магазинах дуже дорого. 169 гривень одна чашка, а тут дві, бачите? Тут дві чашки за 169 гривень. Так, тут також ще щось цікаве. Це келихи. Це келихи. Так, на 320 грамів, також дві штуки йде. І ціна 129 гривень за дві штуки. Так, якщо я не помиляюсь, ось такі чашки є багато різних кольорів. Вони йдуть на 430 грамів. Це дуже добре, що магазин пише об'єм чашки, наскільки йде. 99 гривень, ніжно такий пудрово-рожевий. Потім бачу ось така бускова. Теж красивий, дійсно такий, знаєте, красивий з сріблястим обідком. Ще я тут бачу ось таку, можна сказати, фісташку. І ще біленький. Ось. А, і чорний ще є. Ну, оці, мабуть, самі найгарніші такі. Дійсно, дивіться, як зібрати отакі чашки, щоб кожен за столом мав свою чашку. Не одинакові, а одинаковий дизайн, тільки різні кольори. Це дуже круто. А це також якась новинка. Ціна такої чашки 59 гривень.
Ну, а це точно до тих тарілок, що я вам показував, до чорно-білих також. 99 гривень. Собачка. Так, собачка у нас по 149 гривень на 470 грамів. А тут у нас літній принт. Дивіться, як цікаво. Так, о, залипузина за ваше здоров'я. <laughs> Скажу чесно, трошки така не дуже, ну, яскравіше би зробили листя таким насичено зеленим. Нам, може, була би цікавіше. 79 гривень. А ось ці вже мають вигляд набагато гарніше. Тут вже і гортензія. Бачите, ця вже дійсно красива. Ну, це на мій погляд, не знаю, може вам, знаєте, як то кажуть, на вкус і цвіт. Ціна такої чашки 99 гривень. Ці також по 79. Ну, ось бачите, це вже цікавіші. Це із цієї серії, що я вам щойно показував ось ці. От порівняйте, да? Все одно ж трішки насичений червоний, і вже чашка дивиться, <laughs> має вигляд інакше. Я завжди говорю, що з нової чашки і чай смачніший. Говорю, камера відключена, а я вам говорю, розказую все, навіть не знаю, з якої сторони, з якого моменту камера в мене виключена була. Дуже хороша ціна на ці чашки по 39 гривень на 400 грамів. А я не знаю, що це таке, чесно кажучи. Це на цукор чи на сіль? 169 гривень. Цукорниця. Ой, а це що таке гарне, дивіться. На 360 грамів. Я хочу відкрити. 4 штуки. А, дивіться, тут навіть показано, який колір. Темно такий зелений, а тут такий бордовий. Ой, краса неймовірна, дивіться, який гарний. Такий оливка, фісташка, щось таке. Ну, цей не будемо вже відкривати, бо дуже тяжко відкривати. Але надзвичайно красиві. Чесно, чесно вам скажу, надзвичайно красиві. Ви знаєте, я не полінився, відкрив. Вони обидві гарні, подобаються мені дуже. От якщо б йшли б хоча б там <laughs> по дві штуки в наборі трішки дешевше. Ну, але дуже красиві, дійсно. Ну, чесно кажучи, і так вони недорого коштують за 4 штуки. Так, ціна за 4 штуки 279 гривень. Так, я відкрив ось такі склянки, дивіться. В наборі також 4 штуки. Зараз скажу вам об'єм і подивимось на ціну. Ціна за 4 штуки 209 гривень.
Точнісінько такі самі, тільки ось такі невеличкі. Також 4 штуки в упаковці. Ціна 149 гривень. Ну, ось такі я знайшов схожі, як я вам показував, кольорові. Вони йдуть по 2 штуки. Скляні. Так, ось вони по 2 штуки йдуть, і ціна 129 гривень на 320 мл. Ну, ще й такі є, але ці попередні гарніші. Дуже цікава таця, 169 гривень, але, знаєте, білий з синім, ну не знаю, треба мати якусь таку цікаву кухню, хоча зараз, мені здається, абстракція дуже в моді. Це у нас сушарка для столових предметів, ціна 129 гривень. До речі, мені подобається ця підвісна штучка, така металева. Скільки вона? Так, зараз скажу ціну. Ціна відірвана, на жаль, не скажу ціну. Так повісити і сюди поставити щось таке тим, чим часто ви... А ось є ціна. Користуєтесь. Ціна 119 гривень, це взагалі нормальна ціна на такі штучки. Так, добре. Для рушника паперового металева тримач 119 гривень. А оце йде набір із креманок в наборі 4 штуки. І вони такі немаленькі, 169 гривень. Так, ось така дощечка зараз 129 гривень. Ось таку би баночку, тільки менше на сіль, 99 гривень. І є ще ось такі банки скляні 149, які можна ставити і ось так, і можна ставити ще під кутом. Ось так, також зручно, з металевою кришкою. Так, ціна такої для часнику або для цибулинок. Ціна 209 гривень. <laughs> Дивіться, це для хліба. Ну не знаю, тут хліб треба, мабуть, на дві частини розділити, щоб помістити, або купляти спеціальної форми. І ціна такої штучки, зараз скажу вам, 399 металева. Баночка для чаю герметична. Ціна такої 169 гривень. Ой, і тут ще, їх багато є. До речі, мені треба щось таке на чай пересипати. Герметично дуже добре. Мені потрібні ці щипчики, але щоб вони були із силіконовими цими. В кінці був силікон. Немає. Треба подивитися в іншому магазині. Ну, ось такі от, ну ви зрозуміли, да? Такі в мене є, але для гриля мого потрібно з силіконовими вставками. До речі, це такі скільки золоті? 119. Дуже зручні форми для спецій. Вони одразу йдуть з наклейками, можна підписати, наклеїти 4 штучки в наборі. Ціна 119 гривень. Тут ходити не переходити, головні новинки я вам показав.
149 скляний. Тут що, дві штучки? Чи одна? Я оце також бачу новинка, дивіться. 70, 119 гривень, це, здається, для жульєна, якщо я не помиляюсь. Давайте відкриємо. Дивіться, це для олів'єшки. <laughs> Я шуткую, це для десертів. Ну, а ці стакани я показував ще в минулому огляді Сінсей. Це вже не новинка, кому цікаво, можете знайти відео Сінсей і подивитися. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще, і до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!